Банду! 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 Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! Влада ідіотів!
Міністрам, президенту і прем'єр-міністру! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Позавчора ми заходили до СІЗО, вітали з Різдвом. Сьогодні ми прийшли підтримати наших друзів, наших побратимів саме сюди в суді. Бо наша підтримка для них дуже важлива. Бо всі українські громадяни будуть знати, що прийшли козацькі забави сьогодні під суд на підтримку. А завтра ми прийдемо до судів і завтра прийдемо до органів влади проти нашу люстрацію.
Пока було зручно сидіти, очікувати рішення нашого справедливого суда.
Акту за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України як зберігання призначити Мосійчуку Ігорю Володимировичу покарання у виді позбавлення волі на шість років. Шпару Володимиру Миколайовичу визнати винним у вчиненні злочину, передбаченому частиною першої статті чотирнадцять, частиною другої статті двісті п'ятдесят вісім, частиною першої статті двісті п'ятдесят вісім за значком два, частиною першої статті двісті шістдесят третьої, частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України призначити йому покарання у виді позбавлення волі на шість років. Бевза Сергія Васильовича визнати винним у вчиненні злочину, призначити йому покарання за частиною першої статті чотирнадцятої, частиною другої статті двісті п'ятдесят восьмої у виді позбавлення волі на шість років.
Чого не розстрілять? Чого не розстрілять?
Це фарс! Дайте закінчити!
Совісті є! Хоч чуть-чуть людяності!
І так, окрема ухвала.
Я тобі співчуваю! Я тобі співчуваю!
По, е, винесенню доручення.
Ганьба! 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 Ганьба!
Ні Бурбела, ні прокляті! Слава Україні! Героям слава! Генерал-майор Служби безпеки України Сеник!
Прошу звільнити зал.
Я считаю, что приговор незаконный, необоснованный. И я отвечаю за свои слова, потому что Множество ссылок на экспертизы, на несуществующее взрывное устройство, которое почему-то уничтожили, они беспочвенны. Это, возможно, обычная заказная история, и она связана именно с политической деятельностью моего клиента и, я предполагаю, других подсудимых, а именно Шпары и Мосийчука.
День про це говорить. Кожна родина на кухні щодня каже, просто ганебно втік під захистом правоохоронців. Хочуть виконувати з рвінням свої обов'язки.